Друзі, вам усім ми дуже раді!
Вас вітаю щиро від душі! Екофестиваль — це справжнє свято!
Екологія — велика сила!
Мрії ми юнатівські плекаємо!
Екологічні проблеми вивчаємо!
Добром хай наші мрії проростають!
Щастям рідну землю закликаю! Ми колектив екологічної просвіти
«Блискавка» Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4.
Вітаємо юнатів, екологів, однодумців!
Усіх небайдужих до здоров'я, довкілля!
Ми, кременчани, живемо на унікальній землі.
Наша територія є філіалом природного заповідника Водобори, Кременецькі гори, площею 1000 гектарів. 12% території Тернопільщини складають луки.
2% від них – це перелоги, луки, що утворилися внаслідок сільськогосподарських земель, які не оброблялися.
Луки є екологічним коридором між лісовими масивами і місцем проживання багатьох видів хребетних та безхребетних тварин.
У нас є луки, сіножаті та заплавні луки, які використовуються як місця для випасання худоби.
На луках Кременеччини висока концентрація рідкісних, реліктових та ендемічних видів рослин.
Серед 44 видів рідкісних рослин 25 ендемічні і 19 реліктові. До Європейського червоного списку тварин та рослин, які перебувають під загрозою зникнення, віднесені жовтозілля Бездера та шавлія Кременецька.
Наші луки представлені формацією тонконога вузьколистого,
мітлиці тонкої, костриці червоної, самосилу гірського, чебрецю подільського.
З рідкісних рослинних угрупувань, занесених до Зеленої книги України, зустрічаються чотири степових формації: ковили волосистої, осоки низької, ковили пірчастої, костриці бліднуватої.
Наше завдання
– збереження і відновлення біотипів та ландшафтів.
Забезпечення збереження усього комплексу екосистем луків, відновлення порушеного елементів луків,
забезпечення можливості для міграції і розселення видів,
захист природних систем від можливих антропогенних загроз.
Справ юнатівських багато маємо, науково-дослідною роботою займаємось.
Рідкісні види рослин і тварин вивчаємо. Шпаківні для птахів виготовляємо. Взимку птахам допомагаємо, джерела до життя повертаємо.
За зеленими насадженнями доглядаємо, в екологічних акціях участь беремо активну.
Відкриваємо нові екологічні стежини, здоровий спосіб життя пропагуємо.
Любити і охороняти природу, агітуємо.
Сьогодні нас, юнатів, об'єднує спільна мета –
відновлення та збереження луків нашого дитинства.
І ми, команда
«Блискавка»,
хочемо поділитися своїми досягненнями.
Розповісти про добрі справи, зроблені впродовж цього року.
І так, ми розпочинаємо!
Ми, юні екологи Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4, проводимо просвітницьку роботу, прес-діалоги, екохвилинки, просвітницькі уроки.
Беремо участь в акціях «Заквітчаємо нашу землю», «Посади дерево», «Очистимо планету від сміття». Підготували цікаві міні-проєкти «Україна заповідна», «Луки мого дитинства», «На захисті водних ресурсів».
Підготували STEM-проєкти, створення моделей забарвлення метеликів кременецьких луків, цикли розвитку комах та хребетних тварин. Підготували еко-челендж «Я обіцяю».
Створили екологічно-інформаційний довідник «Луки Кременеччини».
Провели свято «Птахи на крилах весну принесли».
Провели інформаційну хвилину «Війна і її вплив на екосистему».
Створювали інфографіки «Різнотрав'я наших лук», «Вода – колиска життя». Провели квест до Дня води.
Організували виставку «Вернісаж. Наші луки у фотооб'єктиві».
Провели екологічні ігри «Кіпкул, водний світ, сортуй».
Співпрацюємо із Національним природним парком Кременецькі гори, Кременецьким лісотехнічним коледжем, Кременецьким лісництвом, Кременецькою гуманітарно-педагогічною академією, Кременецьким ботанічним садом.
Ми колектив екологічної просвіти
«Блискавка»!
Юні натуралісти, друзі природи, станемо на захисті довкілля, вдихнемо природу життя добрими юнацькими справами.
Тож майбутнє в наших руках!